Всім привіт, друзі! Сьогодні в нас на огляді повнопривідний кросовер Jeep Grand Cherokee 2015 року. Приїхав він до нас із Швейцарії, повністю цілий, без ДТП. А під капотом у нас потужний трьохлітровий дизельний двигун. І також він на пневмопідвісці. Пробіг тут у нас 177 тисяч кілометрів, має безключовий доступ, і зараз я вам покажу його в салоні. Тут у нас чорний шкіряний салон з підігрівами та обдувами, електрорегулювання сидінь, повний електропакет, автосвітло, мультикермо з підігрівом, велика мультимедіа, двозонний клімат-контроль, автомобіль на автоматі і заводиться з кнопочки. Також крута функція – це запобігання зіткненню та круїз-контроль. А також тут чорна стеля і величезна панорама, камера заднього виду і вмісткий багажник із електроприводом. Скажу вам по секрету, на цю машинку ціна знижена всього 20 900 доларів. Цей автомобіль в максимальній комплектації Overland, і тут багато різних фішок. Тому, якщо він тобі сподобався, то запрошуємо до нас на майданчик на Торф'яну 19 у місті Львові. Ми проведемо безкоштовний тест-драйв, а також цю машинку і будь-яку іншу можна придбати в лізинг, маючи всього 20% від суми. Підписуйся!